Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про змінні в Java. Що це таке, навіщо вони потрібні та як їх використовувати. Взагалі, що таке змінна? Змінна – це іменована ділянка пам'яті або комірка пам'яті, яка використовується для збереження певної інформації. Навіщо нам це потрібно? Кожна програма працює з певними даними. Вона може їх звідкись отримувати, може генерувати самостійно, може якось оброблювати і видавати в якості результату. Наприклад, друкувати на екран або виводити в файл. Всі ці дані в процесі роботи програми необхідно запам'ятовувати або зберігати. Самі по собі ці дані зберігаються в оперативній пам'яті комп'ютера у вигляді послідовності нулів та одиниць бітів. Але працювати з даними в такому вигляді нам досить незручно. Для цього в нас існують змінні. Замість того, щоб працювати напряму з бітами або байтами, або працювати напряму з адресами цих даних, ми можемо використовувати змінні. Замість того, аби запам'ятовувати адреси в пам'яті комп'ютера, нам достатньо запам'ятати ім'я змінної, яке ми створюємо самостійно. Також змінні спрощують роботу з самими даними, оскільки ми будемо працювати не з набором нулів та одиниць, а вже з закодованим комп'ютером даними. Ми можемо створити нову змінну, вказавши її тип, назву, за якою ми будемо звертатись до неї пізніше, та ми можемо вказати початкове значення. В цьому випадку int є типом цієї змінної, який вказує на те, що зберігати ми зможемо лише цілі числа. Number – це ім'я нашої змінної, за яким ми можемо звернутися до цієї змінної або прочитати значення, або записати нове значення. І 42, яке присвоюється через оператор присвоєння, це початкове значення нашої змінної. Ми можемо прочитати значення нашої змінної, просто вказавши її ім'я. Наприклад, ми можемо вивести значення на екран. Ми отримали наше значення. Або ми можемо записати в змінну інше значення. І так само вивести його на екран. Різниця між цими двома записами полягає в тому, що в цьому випадку ми створюємо нову змінну, тобто оголошуємо змінну, а в цьому випадку ми записуємо нове значення у змінну. Відрізняються вони тим, що при оголошенні ми явно вказуємо тип змінної. Тип змінної відповідає за те, які значення ми можемо зберігати у ній. Наприклад, в змінній типу int ми можемо зберігати будь-які цілі числа, які попадають до діапазону допустимих значень int. Це значення від integer min value, до значення integer max value. Також з цілими числами можемо працювати, використовуючи типи byte, short, int та long. Відрізняються ці типи максимальним та мінімальним значенням, яке можна записати в змінну. Подивитися їх можна за необхідності так само, вказавши ім'я цього типу з великої літери та вивівши значення minValue або maxValue. Також різниця між цими типами полягає в тому, як вони зберігаються в пам'яті. Наприклад, байт займає лише один байт пам'яті і тому має допустимі значення від мінус 128 до 127, оскільки один байт, тобто 8 біт, можуть закодувати 256 унікальних значень. Short займає в пам'яті 2 байти, int 4, а long 8. Відповідно, серед цілих чисел він має найбільший діапазон допустимих значень. Також в Java існують типи, які використовуються для чисел з плаваючою крапкою. Це float та double. Відрізняються вони максимальним та мінімальним значенням, а також максимальною точністю, тобто кількістю десяткових знаків після крапки. Також float ми не можемо задати просто як число, як літерал. Ми маємо явно вказати, що ми хочемо саме тип float, вказавши після нього літеру F. Різницю в точності ми можемо побачити так само, вивівши мінімальне та максимальне значення для кожного типу. Для float це float min value та float max value. Для double, відповідно, double min value та double max value.
Числа з плаваючою крапкою зазвичай виводяться в так званому науковому форматі. Це певне число на 10 в якійсь степені. Наприклад, 1,4 на 10 в мінус 45 степені. Тобто в нас 0, 44 нулі і 14. У випадку дабла це 324 нулі. Також існує булевий тип або логічний тип boolean. Він може зберігати лише два значення true або false. Зазвичай цей тип використовується для перевірки якоїсь умови. True позначає, що умова була істинною, false, що вона була хибною. Наприклад, ми можемо записати у булеву змінну результат порівняння двох чисел. Тип char використовується для збереження якогось символу. Таким символом може бути літера, якась цифра, або певний спецсимвол, наприклад, табуляція. І ось тут ми можемо побачити табуляцію. Для того, щоб працювати з текстовими рядками, використовується тип string. Також кожна змінна в Java має свій scope, тобто область видимості. Це ділянка коду, в якій ця змінна доступна і з якої ми можемо з нею працювати. Областю видимості будь-якої змінної є блок, в якому вона оголошена. Наприклад, тіло методу. В межах цього блоку ми можемо присвоювати значення або читати його. Також змінна доступна у всіх вкладених блоках в межах своєї області видимості. Наприклад, ми можемо створити новий вкладений блок і в ньому перевизначити змінну. Або прочитати нове значення. Ось перше значення одиниця. І у вкладеному блоці двійка, друге значення змінної. Це працює і на декілька рівнів вкладеності.
Працювати зі змінною до її оголошення ми не можемо. Виникає помилка. Також ми не можемо працювати зі змінною, якщо вона оголошена у вкладеному блоці, а ми намагаємось працювати з нею у зовнішньому. В такому випадку областю видимості змінної b являється ось цей вкладений блок. Відповідно, поза його межами ця змінна не існує. Також ми не можемо створити змінну з таким самим ім'ям, якщо вона вже існує в цьому блоці. Так само помилка. Змінна вже визначена в цьому методі. Також ми не можемо створити нову змінну з таким самим ім'ям і у вкладеному блоці, оскільки цей блок все ще є областю видимості нашої змінної. Виникає та сама помилка. Але ми можемо оголосити змінну у вкладеному блоці, а після цього у зовнішньому оголосити змінну з таким самим іменем. Ніякої помилки не буде, оскільки ця змінна існує в цьому блоку, і тут ніякого конфлікту немає. Самі по собі вкладені блоки практично не використовуються, але вони є складовою частиною інших синтаксичних конструкцій, наприклад, стейтменту if. Також вони є частиною циклів. Тут діють такі самі правила. Ця змінна існує лише в межах цього блоку, ця змінна існує в межах цього блоку. І вони ніяк не конфліктують зі змінною у зовнішньому блоці, оскільки вона оголошена пізніше. Ми не отримали ніякої помилки. На цьому все. До зустрічі в наступних відео.